68 робіт більш ніж удвічі більше проти минулого року було надіслано з усіх куточків області талановитими школярами та їхніми вчителями на конкурс «Захист наукових робіт STEAM Olympic Games 2025», який спільно організували Управління культури і спорту Дніпропетровської обласної ради разом з її Дніпровською академією неперервної освіти, відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та громадською організацією «Жінки Плюс». Його ідея полягала в тому, щоб акронім STEAM, що в перекладі з англійської по літерах розшифровується як наука, технології, інженерія і математика, поглянути по-новому з точки зору спорту і запропонувати старшокласникам дослідити, як впливають на розвиток спорту та досягнення рекордів здобутки науки і технологій, як винаходи, інновації та інженерний модуль сприяють безбар'єрності у спорті, задовільняють потреби людей з інвалідністю чи обмеженими фізичними можливостями для їхньої реабілітації, соціальної інтеграції та всебічного розвитку, як позначаються проектування, конструювання, нанопроцеси та дизайн, як навантаження діють на тіло людини при тривалому перебуванні у космосі.
Ми дуже задоволені тим, що є динаміка позитивна у цього конкурсу захисту. По-перше, ми отримали втричі більше робіт порівняно з минулим роком. По-друге, дійсно, якість робіт покращилася, було з чого обирати, і це вже серйозні наукові розробки. Дуже додали теми, які стосувалися спорту в космосі, адаптивного спорту, безбар'єрного середовища. Це дійсно потребувало глибокого аналізу, досліджень, і з цим діти впоралися. Ми задоволені.
Оскільки конкурс мав спортивну спрямованість, на підведення підсумків та нагородження були запрошені і взяли участь видатні спортсмени, чемпіони, призери та учасники Олімпійських і Паралімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи, їхні тренери, керівники управлінь спорту області і Дніпра, очільники федерацій, а також науковці, медики, для яких спорт та здоров'я атлетів стали сенсом життя. Вони ознайомилися з роботами, бажали кожному успіхів і у ході церемонії почергово нагороджували кращих у номінаціях вже у якості журі. Його голові, керівнику відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, випала честь вшанувати трійку переможців: Єлизавету Ципічеву з Дніпровського науково-фінансово-економічного ліцею за роботу «Адаптація публічних просторів для активного відпочинку», за працю «Як застосування законів аеродинаміки допомагає перемагати у велосипедних перегонах» відзнаки удостоєний учень 119-го ліцею Кривого Рогу Назар Гречаний, а Ян Колесников з 4-го Нікопольського ліцею святкував успіх за доскіпливо підготовлений матеріал WCMX «Парк Свобода руху для кожного», де люди виконують трюки і фрістайл на візках.
Майже весь свій задум я втілив, а Акцент цієї роботи був саме на інвалідності та інклюзивності. Зараз в Україні дуже багато інвалідів, постраждалих від війни. А над роботою працював я приблизно 2 місяці.
У спеціальній номінації для вчителів у форматі відео «Учительська STEAM-руханка», у якій брали участь учні, а наставники поєднували міні-майстерку STEAM з веселою гімнастикою розминкою, перемогла педагог 24-го ліцею Кам'янського Наталія Лакша.
Задоволена. По-перше, це несподівано. Хочу сказати, що у нас найкращі діти, найкращі діти в світі, а наші найкращі діти повинні бути здорові. От тому і виникла така ідея STEM-руханки.
Під завісу заходу його організатори подякували головному журі керівнику Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку за об'єктивне суддівство і підтримку та допомогу у здійсненні проекту. Не залишився в боргу і він, вшанувавши засновників конкурсу брендованим подарунком своєї громадської організації, зазначивши, що без науки і технологій спорт на сьогодні дійсно не має майбутнього.
Неможливо спортивні результати без научних досліджень та наукових винаходів. Дякую. Слава українському спорту!
На згадку про другий конкурс «Захист наукових робіт STEAM Olympic Games 2025» всі його учасники, лауреати і переможці, а також журі, організатори та почесні гості сфотографувалися усі разом на загальну світлину. Непересічна подія відбулася у відділенні Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області від Гельсінкі через усі континенти, через 7 десятиліть до Парижу. Зрештою, мова не про таку довгу подорож планетою Земля, хоча саме такою можливо вважати виступи 153 представників Дніпропетровської області на Олімпійських іграх сучасності, розпочинаючи з 52-го року минулого століття зі столиці Фінляндії до 2024-го, який приймало головне місто Франції. Протягом цього періоду ними було завойовано 43 медалі, 10 золотих, 15 срібних і 18 бронзових. Прізвища їхніх володарів, а також усіх, хто стартували на олімпіадах, знайшли своє відображення у своєрідному альманасі «Олімпійська Дніпропетровщина від початку до сьогодення», який щойно побачив світ і був презентований громадськості головою відділення НОК у Дніпропетровській області Михайлом Кошляком, левову частку якого склали самі творці літопису, увіковічені на шпальтах видання, що вийшло з-під друку і побачило світ, як данина пам'яті тим, хто зробив подібне, і як приклад та нотація для майбутніх поколінь.
Мені дуже приємно, що наші олімпійці всі приїхали, зібралися. Цей журнал, це свято посвящено для них. І дякуємо їм, що воно у нас є, і ми вдячні Богу, що у нас є можливості для того, щоб создавати такі журнали та творити добро.
Про те, як створювався альманах, хто брав участь у його наповненні та що видання взагалі являє собою, розповів автор ідеї проекту та один з безпосередніх виконавців втілення подібного в практичну площину, розповів виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков.
Ініціатива на протязі багато років витала в воздухі, як кажуть. То є підсумки участі спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх, а коли ми піднімаємо сторінки історії, то ми не бачимо якісь прізвищ тощо. Тому, починаючи з 1952 року, ми проаналізували виступи спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх. 153 спортсмени Дніпропетровської області, які здобули 15 золотих, 10 срібних і 18 бронзових нагород. Зробили такий журнал, буклет аналітичний с участием в Олимпийских играх, занятыми местами спортсменов на Олимпийских играх. І сьогодні це була презентація нашого журналу. Думаю, перший крок ми зробили.
Більш детально про подію у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у четвер.